Людоньки, всім привіт! І знову у мене на каналі Volkswagen ID.3. І знімаю я це відео для того, щоб сказати вам, що 3 роки тому, коли ці автомобілі тільки почали завозити в Україну, і коли якраз один екземпляр трапився мені в руки, це був якраз китайського виробництва Volkswagen ID.3, тоді я зняв декілька відео про позитивні і негативні сторони цього автомобіля, які набрали немаленьку кількість переглядів. І щось мені здається, що мої відео в тому числі могли вплинути на загальну думку споживачів стосовно цього автомобіля, саме через що у нас в країні його сприйняли якось дещо негативно. Хоча, по суті, автомобіль сам по собі є доволі таки цікавим. І мені тоді треба було його порівнювати і реагувати на всі його позитивні і негативні сторони не з точки зору, що от який був класний Volkswagen Golf, а тепер в C-класі буде от такий автомобіль, на прикладі Volkswagen ID.3. А треба було ID.3 просто брати і порівнювати до його, так би мовити, конкурентів саме в електричному сегменті. Тому що от на 2024 рік, коли я покатався на автомобілях корейського автопрому, на китайських, навіть нових автомобілях, навіть на тій самій Теслі, можу сказати, що ID.3 вийшов у VAG, у Volkswagen дійсно дуже і дуже непоганим і по багатьом параметрам збалансованим автомобілем. І тут маю сказати, що за останні декілька років я таки на ID.3 саме європейського рівня виробництва, точніше навіть і локалізації, прокатався доволі таки багато. Конкретно на цьому Volkswagen ID.3, який у нас в продажу десь біля року вже знаходиться, я наїздив майже 5000 кілометрів. Я його періодично беру для того, щоб покатати, повозити, щоб він не стояв і в ньому там не деградувала від простою батарейка, заряджається, розряджається вона періодично і так далі. Маю сказати, що і на далекій відстані на ньому поїздив, і по місту накатався, і, повторюсь знову, і доставляв я і корейців клієнтам через всю країну. Ну, тобто, наїздився, накористувався різними автомобілями, і маю сказати, що у Volkswagen цей електромобіль, навіть при тому, що він є саме на електричній платформі одним із найперших, вийшов дійсно таки непоганим і збалансованим. І ці речі я зараз говорю не для того, щоб там нарешті продати цей автомобіль. Він, до речі, у Харків повернувся для того, щоб його забрав мій хороший знайомий своєму батьку у користування. А говорю я це для того, щоб ті, хто шукає собі електромобіль, якраз таки ікону С-класу, як раніше та й зараз сприймався Volkswagen Golf, все ж таки звертали увагу і на Volkswagen ID.3, і на його аналоги, так би мовити. Тому що зараз, конкретно, якщо ми говоримо про ринок Німеччини, пригоном автомобілів, з якого я і моя команда займаємося, там, по-перше, з'явилось дуже багато Volkswagen ID.3, які повертаються із лізингу, і приватні особи їх починають продавати. І там доволі багато з'являється аналогів під назвою Cupra Born. Це, по суті, новий бренд, вже заміна бренду Seat, але, по суті, це той самий Volkswagen ID.3, З дещо іншою, більш такою гарячою, ну, по суті, як все і раніше було у Сіата, зовнішністю і внутрішністю, <laughs> так би мовити. В цілому, в сьогоднішньому відео хочу розповісти більше про речі, які мені сподобалися в цьому електромобілі за більш тривалий період експлуатації, ніж це було, наприклад, 3 роки тому. Навіть при тому, що цей автомобіль практично в самій базовій простій комплектації, маю сказати, що в ньому все ж таки є доволі багато речей, які дійсно зручні і якими він може похвалитися перед іншими автовиробниками і моделями. Друзі, хвилинка корисної інформації. Всі ви знаєте, в першу чергу по відео на моєму каналі, компанію Profiline як виробника якісного обладнання для діагностики автомобілів перед купівлею. Але виходячи з нинішньої ситуації на ринку, чи точніше навіть ситуації в нашій країні, компанія пропонує товари, так би мовити, подвійного призначення, які можна використовувати і для того, щоб полегшити використання чи купівлю автомобіля, і для того, щоб пережити відсутність електроенергії і освітлення в будинку в моменти блекауту. Я запропоную, точніше порекомендую навіть три речі, які мені сподобались найбільше і які я в моменти відсутності електроенергії використовую у своєму житті, в своєму будинку. Перше, це те, що я вже неодноразово показував у себе на каналі, такий багатофункціональний потужний ліхтарик, який має велику кількість, по-перше, режимів, температури світла, і він ще й має вбудовану функцію павербанку, завдяки якому ви зможете підзарядити свій смартфон. І цей ліхтарик, окрім того, що ви можете використовувати для того, щоб лагодити автомобіль, ви ще й можете його використовувати для того, щоб підсвітити щось чи використовувати як елемент освітлення у себе в будинку. У нас попереду холодний період, коли не тільки автомобіль з двигунами внутрішнього згорання погано запускається, а і електромобілі можуть не включитися. Компанія Profiline випускає на ринок бустер другого покоління, це Profiline Thor 2. Бустер можна використовувати не тільки для того, щоб запускати автомобіль, а й для того, щоб підзаряджати або живити велику кількість гаджетів у вашому будинку. Це і смартфони, і планшети, і навіть ноутбуки. Ну і плюс тут також є ліхтарик, і ця версія має величезний дисплей, інформативний, тут відображається велика кількість інформації, він потужніший. Це вже більш нова версія, рекомендую якраз до неї придивитися. Ну і, мабуть, топ зараз – це зарядні станції Profiline. Рекомендую звернути увагу на отаку кіловатну. Вона реально практично не має конкурентів за цю ціну на нашому українському ринку. Всі посилання будуть внизу під відео, ну і, звісно, промокод для того, щоб ви змогли їх придбати зі знижкою. Не боріться, тому що електрохарчування може зникнути в будь-який момент і дуже бажано бути готовими до цього.
Неможливо не відзначити, настільки круто маневрується Volkswagen ID.3 в межах міського потоку. По суті, для чого цей автомобіль і розроблявся. Настільки прогнозованим, настільки маневреним був і є Volkswagen Golf, також ж ці манери перейняв і Volkswagen ID.3, можливо, навіть став дещо кращим за рахунок іншого розташування батарейки, центру ваги все ж таки нижче. На ньому дуже і дуже приємно їздити, особливо якось динамічно маневрувати, змінювати смуги руху в межах міста. Це прям просто, одне суцільне задоволення, тому що автомобіль, повторюсь, прогнозований, автомобіль добре тримає дорогу. Іноді я навіть себе ловив на такій думці, коли дещо, так би мовити, перекручуєш в певних моментах, що о, бляха, так ти і таке витримуєш нормально, якби. Тобто він веде себе максимально стабільно, тримається за дорогу, навіть якщо ти заходиш в крутий поворот з нерівною дорогою, його не кидає. Ну, тобто, повторюся, прям, одне суцільне задоволення на ньому кататися по місту. Мені по місту він сподобався, не тільки мені, знайомий по Києву на цьому автомобілі також періодично їздив, каже, в потоці просто, навіть при тому, що автомобіль не їде там якісь 5 секунд до сотні, там в нього там біля 9 секунд розгін. Все рівно він підхоплює дуже непогано, коли ти перелаштовуєшся зі смуги в смугу. Ну, але найголовніше — це реакція все ж таки на кермо і як він може міняти напрямки руху, які емоції ти при цьому отримуєш. І тут маю вкотре зауважити, що все ж таки німці вміють робити автомобілі, які можуть не просто їхати, а і давати певні емоції від своєї їзди. Вони можуть дати тобі зрозуміти, водієві чи власникові, що ти придбав автомобіль, в який закладено дійсно дещо більше часу, інженерії, тестування і всього такого, що дає можливість відчути цей автомобіль не просто як засіб пересування, а і засіб, який дарує якісь емоції, навіть при тому, що у нас там не супер якийсь там гоночний болід чи щось подібне.
Ще одна дуже крута річ ID.3, конкретно ID.3, саме в ID.4 такого я не помітив, це коли ти їдеш, наприклад, з вимкненим кондиціонером, хочеш заощадити максимум енергії, як я от їду по максимуму, витискаю з цього автомобіля, в мене виходять доволі цікаві цифри з найменшою батарейкою 45 кВт, я виїжджаю майже 300. От я 176 км назад заряджався, в мене ще 117 км запас. Це при тому, що я їду майже постійно 100, от в мене ліміт 100 встановлено. На дворі 28 в автомобілі, якщо вікна закриті, просто спека неймовірна, але як я їду без кондиціонера, покажу, що він вимкнений повністю, клімат повністю навіть вимкнений. Я беру і привідкриваю вікна. І що цікаво, якимось таким чином зроблена форма чи то кузова, чи то самих вікон, що на швидкості в 100 км на годину цей вітер, який заходить в салон автомобіля, який охолоджує автомобіль, він не вириває тобі чуба, від нього немає занадто багато шуму. І це дуже круто. Тобто ти можеш, якби навіть в таких ситуаціях, коли тобі треба дотягнути, так би мовити, ти можеш і це робити з комфортом. Ну або їздити так постійно, економити на витраті. Якби. О, дивіться, якийсь такий цікавий куточок тут на склі.
Самі стійки тут знову ж таки більш прямо стоять, не закруглено, можливо, через це якби вітер і не потрапляє так суттєво в салон, але от з такою щілиною попереду, позаду 100 км на годину я їду і реально комфортно. Я навіть музику слухаю, я по телефону можу розмовляти. Чого, повторюсь, ні на ДВЗшних, там на гольфі на тому ж самому не вдається зробити, тому що там всередині буде дуже і дуже шумно. Ну от така дрібниця, бачите, вона виявилася в процесі їзди вже.
Задній ряд, хоча тут і небагато часу перебував, в цілому і ним користувався, але маю сказати, що він доволі зручний. Тут є величезні двері і, найголовніше, тут є величезний простір між задніми сидіннями і передніми сидіннями. Відсутній абсолютно будь-який тунель, низенька центральна консоль, якби великі зручні сидіння, тобто задній ряд тут на ID.3 може похвастатися якби простором, комфортом, якого ви не знайдете у великої кількості електромобілів за ці гроші. Тобто, ну, якби VAG пропрацював, як бачите, як раніше у Гольфа все було там для водія, переднього пасажира, позаду всі скаржилися, що дуже мало місця, якби через що навіть у восьмому поколінні у Гольфа там позаду збільшили простір, в першу чергу в кузові <laughs> універсал для задніх пасажирів, то от ID-шка вона одразу отримала дуже і дуже багато простору позаду. Це видно навіть от по дверях, якщо ви на них дивитеся, передні двері, задні, то вони пропорційно, ну, десь плюс-мінус однакового розміру. Тобто це говорить про те, що і тут також простору залишили, як і для передніх там водія і пасажира. Багажник у ID-шки, він хоч і невеликого розміру, але варто зауважити на певні особливості. Він доволі глибокий, у нього високий борт, і навіть при своєму невеликому об'ємі все, що ви сюди покладете, воно не буде вивалюватися, як у багатьох електромобілів, через те, що там є батарейка чи чимось зайнятий простір, підлога багажника висока, ви сюди щось накладаєте і у вас вже є ризик того, що воно почне випадати. Тобто, от якби з організацією простору тут також погралися і, ну, в принципі, невеликий об'єм теж тут використовується якби з користю. Маю відзначити, що мені дуже сподобалась оця речова комора, яка є на передній консолі. Які зручні підстаканники, я навіть описати не можу, особливо їх розташування саме в передній частині, адже коли ти сидиш за кермом, <laughs> давайте я покажу, от ти тримаєшся за кермо, наприклад, ти хочеш взяти щось попити, в ходу цього робити, звісно ж, не можна, але ми всі це більшість робимо якраз таки. Чи тягнутись десь от сюди, шукати пляшку чи стаканчик, чи все ж таки от ти дивишся на дорогу і боковим зором ти можеш побачити, що ти береш. По-перше, по-друге, ти не занадто витягуєшся, воно от якось зроблено все, що я навіть зі своїм зростом 1,71 м, я сюди дістаю, воно під рукою, якби доволі зручно. Як тут розташовані смартфони, це взагалі окрема якби історія, тобто вони зручно тут розташовані, їх швидко можна взяти. От 15 Pro Max якби хапається, дістається, якщо менший, кладемо в першу шухлядку. Те, скільки можна накласти от сюди, це взагалі окрема історія, тому що
Ну це просто, я ж кажу, тут от половина мого рюкзака просто поміщається от сюди, в це місце. Тут можуть бути різного роду перегородки, можуть бути навіть, здається, ролети. Але от організація простору для автомобіля, який використовується на повсякдення, коли ти, ну, електромобіль, знову ж таки, це частіше саме короткі поїздки, коли ти їздиш по місту чи навколо свого населеного пункту, якби, і в тебе з собою завжди є речі, ти сідаєш там, якісь сумка, рюкзак, там, бананка чи, ну, знову ж, смартфон, приладдя, там, зарядки чи ще щось, і тобі от навіть в ДВЗшних автомобілях я помічаю, що дуже часто його немає куди покласти. То тут прям, ну просто, хочеш пити, з пасажиром взяли, наклали ваші смартфони, ваші речі, кладіть, будь ласка. І це неймовірно круто, тому що у великої кількості виробників електромобілів, сучасних навіть, вони теж пропонують багато простору, але цей простір часто рознесений великою кількістю більш маленьких шухлядок. Нема, ну, не багато хто може похвастатися під рукою такою шухлядкою, такою кишенькою, де може лежати якраз практично все, що ви з собою берете. Тобто організація простору, ергономіка, ну крутяк просто. Тут і в двері влазять великі пляшки з водою, наприклад. І двері зручні, і рука лежить так, як треба, зручно, і до склопідіймачів, до дзеркала регулювання дістатися також зручно, воно все під рукою. До оцієї кнопочки перемикання на задні склопідіймачі з часом привикаєш. Ну і не можу не відзначити кермо, яке я ще в попередньому огляді казав, що от ті, хто знаються з комп'ютерами, з цим всім, вони до цього дуже швидко звикнуть і їм це сподобається, тому що реально в користуванні ці свайпи – це реально круто. І звук швидко прибрати можна такими речима, і станції там переключити, і швидкість там круїз, чи, наприклад, ліміт обмежити теж можна дуже і дуже швидко. Тобто в цьому плані все круто. Ергономіка, знову ж, стандартно. У нас дисплей повернутий до нас, ми все бачимо, ми всім користуємося. Ну, це зручно. Сенсорні речі, так, незручно, але до них, коли звикаєш, розумієш, що юзабіліті на них намагались все ж таки прорахувати по максимуму. Окрема історія з запасом ходу і енергоефективністю. Я знаю, що для тих, хто обирає електромобіль, це от прям перший, якби, і найголовніший параметр, навіть якщо вони, ну, раз на рік, може, кудись виїдуть на ту відстань, яку за один заряд проїжджає цей електромобіль, то маю сказати, що от конкретно ця версія, маючи батарейку 45-52, здається, чи ні, 45, да, 45-50, 45 нетто, 52 брутто кіловати, сміливо проїжджає 300 кілометрів. От дивіться, вранці заряджений до сотні, у мене було 300, я от проїхав по місту Харків доволі жваво, якби ще 260 кілометрів з вимкненим кліматом в такому темпі, якби.
Тобто для маленької батарейки 300 км на, по-перше, немалому автомобілі ID.3 доволі таки великий по розміру автомобіль, якщо його побачити вживу, навіть якщо з гольфом його поруч поставити, ID-шка більша набагато. Він важкий, він не легенький, якби всередині. Ну, от маю зауважити, що я не перший огляд електромобіля роблю, особливо бюджетних, там Корея, якби ID-шка. Ну, вона всередині все ж таки схожа більш щось на автомобіль. Пластик, от особливо маю звернути увагу саме на європейську версію. Пластик тут не торохтить, не гримить, тут тихо в салоні. Весь автомобіль, коли ти за нього берешся, воно не хитається, не тріщить, не скрипить, воно от, ну, якби по відчуттям зроблено все ж таки добротно. І маю сказати, що мені, на превеликий жаль, здається, що люди все ж таки, женучись за запасом ходу, не звертають уваги на велику кількість автомобілів, особливо європейського автопрому, які виділяються ще, окрім всього, і якістю. На це хотілося, щоб люди ж все ж таки дивилися. Бо, ну, таке здається, як наче ми накинулися всі на товари з AliExpress просто через їх ціну, тому що дешево. І починаємо дещо забувати про якість, про там більш складну інженерію і про інші параметри, більш важливі і дійсно за які варто доплачувати. Окремо хочу зауважити ще на музиці і на її якості, і в першу чергу на тому, як на цю музику відкликається все ж таки салон автомобіля, автомобіль в цілому. Тобто у нас в цілому автомобіль не дребезжить, не скрипить, і по якості музика десь плюс-мінус така ж на такому ж рівні, як і у Volkswagen Golf. Тобто навіть без якихось там, де тут у нас динаміки, без шильдиків там Harman чи Dynaudio чи ще щось подібне, в ID.3 дуже і дуже непогана по якості музика. В першу чергу вона тут гарно звучить через доволі непогану якість шумоізоляції, якість матеріалів, пластику, в яких знову ж стоять ті ж самі динаміки, і в цілому якості салону, тому що без цього будь-яка музика буде звучати лайново, коли дуже багато сторонніх шумів, коли динамік потужний вистрибує зі свого місця, ну, від того якби сенсу не буде ніякого. Тобто тут от як вона грає в Passat, як вона грає в Гольфі в стандартному виконанні, а там вона грає непогано дуже, так вона гарно грає і тут в ID.3. І це теж мені сподобалось, тому що я на ньому багато на далеку відстань проїхав, я їхав і з задоволенням слухав музику, а не шум там від коліс чи шум вітру, чи щось подібне. Ще одна важлива річ – навігація. В першій версії ID.3, яку я тестував, це була китайська версія, звісно, яка не мала ні локалізації, ні мови, ні діючої і працюючої навігації, ні, звісно ж, підключення
в онлайн режим до інтернету. Європейські версії це все мають. І окрім того, що ви легко можете контролювати цей автомобіль, заряд, кліматичну установку зі свого смартфону, не треба нічого платити окремо, нічого подібного, все працює безкоштовно з додатку на телефоні. Тут ще є працююча навігація, яка по функціоналу вже частково може замінити навіть Google Maps. Вона показує і затори, і розраховує більш детально і більш точно час прибуття, і пошук якраз таки об'єктів тут відбувається дуже схоже до того, як це відбувається в Google Maps. Тобто не обов'язково забивати адресу, будинок, місто і так далі, просто достатньо ввести, що вас цікавить. Наприклад, давайте отак от спробуємо. Шукаємо Макдональдс. От, і обираємо зі списку, які поблизу у нас є. Там по місту Харків, наприклад, і у нас одразу прокладається маршрут. Окрім того, що цей маршрут прокладається, він доволі деталізований, коли ви проїжджаєте по місту, і в 3D режимі відображаються і будинки, і так далі. Дуже круто ця навігація взаємодіє з автомобілем в цілому. Це і виведення отут додаткових якби показчиків на екран, і оцей світловий бар також він грає вправо-вліво, коли треба повертати, коли треба якісь маневри робити. Якби. Ну, тобто, мені навігація вбудована тут дуже сподобалась, тому що її взаємодія і з користувачем, і з автомобілем, ну, покращилася в рази. І це не може не тішити. Саме тому, мабуть, ще й зарядки в процесі маршруту перераховує, показує, де зарядитись, яка потужність, чи доїдете ви, чи не доїдете. Ну, коротше, топчик. От мені воно сподобалось і, мабуть, от через локалізацію, через, знову ж, працюючі онлайн-сервіси, я в першу чергу звертав увагу саме на європейські версії Volkswagen ID, не тільки трійку, Skoda Enyaq, ID.4 і решту електромобілів саме групи VAG, Cupra Born, Audi Q4, там Audi e-tron і так далі. Тому що, ну, вони працюють повноцінно. Я не уявляю електромобіля, в якого не працюють онлайн-сервіси. Це, ну, для мене це щось, ну, <laughs> я не знаю, це неповноцінне щось.
Ще одна дуже крута річ, яка мені сподобалась вже за доволі таки немаленький час експлуатації Volkswagen ID.3, ID.4, Skoda Enyaq, це така річ, як Travel Assist. Працює неймовірно круто. Що воно таке? Дивіться. Тут немає адаптивного круїз-контролю, він не активний на цьому кермі, тут є тільки ліміт швидкості. Я його використовую, по суті, своїм чином. Щоб не завтикати і не перевищувати швидкість, в першу чергу для того, щоб зберегти якраз таки ті самі кілометри, щоб довше проїхати можна було, я ставлю максимальний ліміт швидкості, наприклад, 100 км на годину. І просто беру, втискаю педаль, наскільки моїй нозі комфортно, автомобіль швидше не поїде. Тому що сидіти постійно ногою, тримати якесь зусилля постійне, то якось
Не цікаво. Але при цьому ж автомобіль має можливість самостійно, враховуючи дорожню обстановку, обмеження швидкості, де він знаходиться, в населеному пункті чи на трасі, він їде по прямій ділянці, чи заходить в поворот, є перед ним автомобіль чи немає, він самостійно змінює швидкість руху, якщо ви відпускаєте педаль акселератора. Тобто от зараз я їду на ділянці, де можна їхати 90, а автомобіль не робить нічого. Я педаль акселератора відпускаю, і ми йдемо накатом, він не підгальмовує нічого. Тут на смужці буде видно зелененьким, якби коли йде рекуперація. Їдемо собі та їдемо, все добре. Але як тільки починає автомобіль розганятись швидше 90, як бачите, зелененьким рекуперація з'явилась, він потроху починає знижувати швидкість рекуперацію саме. Це дуже круто, тому що це відбувається не тільки в таких ситуаціях, тобто навіть коли ви самі не відгальмовуєтеся, автомобіль бачить, що тут їхати швидше не можна, і він швидкість хоча б рекуперацію намагається знизити. Повторюсь, за умови, що ви відпустили ногу з педалі акселератора. Найцікавіший момент, дивіться, я їду поза населеним пунктом, швидкісна ділянка, тут обмеження 110, 130 – це межа адміністративної відповідальності. От я їду якусь середню швидкість, автомобіль розуміє, що тут таке є обмеження по навігаційним даним, тобто функція Travel Assist, вона доступна тільки при працюючій навігації. І коли я на такій швидкості відпускаю педаль акселератора, от я зняв ногу, автомобіль далі продовжує котитись, скільки в нього є накату. Як бачите, зелененька смужка не з'являється, рекуперація не запускається. Тобто я не відчуваю якогось кивка мордою, що автомобіль гальмує чи ще щось подібне, але ж попереду у мене населений пункт. І тут починається найцікавіше. Тут у нас попереду населений пункт, автомобіль вже попереджає про обмеження, просить от ногою зняти ногу з педалі акселератора, тобто скинути швидкість, але ми в нього ще не заїхали. Найцікавіше починається, коли ти тільки заїжджаєш в межі населеного пункту по обмеженням. Дивіться, що він робить. Він рекуперацію вмикає настільки, аж поки ти не знизиш швидкість до тої, яка є в обмеженнях в цьому населеному пункті. 70 – все, рекуперація вимкнулась, ми котимось далі. Але це за умови, що я зняв ногу з педалі акселератора. І ще один цікавий момент, коли я їду по рівній ділянці траси за населеним пунктом, переді мною немає перешкод, я відпускаю педаль акселератора, от зараз відпустив, ми йдемо накатом, але переді мною зараз немає ніякої перешкоди, ні автомобіля, нічого подібного. Що буде, якщо там буде автомобіль? Дивіться. От, я його починаю наздоганяти, автомобіль сам врубає рекуперацію, але це за умови, що я прийняв ногу з педалі акселератора. Тобто я можу натиснути наздогнати його, але як тільки я її відпущу, автомобіль бачить, що попереду є перешкода, і він автоматично знижує швидкість. Це дуже круто і в плані безпеки, тому що коли ви завтикаєте Не будете їхати, наприклад, на адаптивному круїз-контролі, не буде у вас автомобіль сам це все робити, і ну, реально контроль якби дорожньої ситуації дуже крутий. Це на швидкості, через те, що у нас невелика різниця по швидкостях, він пригальмовує дуже несуттєво. Коли автомобіль попереду буде їхати повільніше, то гальмує він, ну, практично як на адаптивному круїз-контролі. А от зараз я відпустив, не гальмую, але мій автомобіль може підтримувати таку ж швидкість, як автомобіль попереду. Я трішки натискаю на акселератор, розігнатися, наздогнати цей автомобіль. Коли знову наздоганяю, ближче став до нього, знову автомобіль котиться самостійно. Все якби відбувається якось на якомусь <laughs> інтуїтивному рівні. І от коли ти їдеш, це відчуваєш, ну, реально круто. Ти прямо аж тішишся такими речима. По поворотам, в основному це відчутно якраз таки на таких вузеньких дорогах, коли ти розганяєшся занадто швидко, відпускаєш педаль акселератора, автомобіль бере і автоматично знижує швидкість рекуперації до тієї, на якій цей поворот можна пройти. Те, що тут є поворот і його радіус закруглення, автомобіль бачить по картам навігації, тут є це все внесено, і саме завдяки працюючій навігації такі речі є можливими. Ну, в житті, в користуванні неймовірно круто. Що гальмування перед автомобілями, що гальмування при в'їзді на населений пункт, що гальмування отак на крутих поворотах. Причому він не відгальмовується в нуль самостійно, так як адаптивний круїз це робить, якби. Але отаким гальмуванням, початком суттєвого зниження швидкості, він тобі на підсвідомому рівні дає зрозуміти, що треба самому якби прийняти участь і треба підгальмувати. Круто! От просто коли ти починаєш на цьому автомобілі їздити, ти починаєш відчувати, що до процесу керування якби тобі доводиться прикладати мінімум якихось зусиль. Мінімум тримати якби свою увагу в такому напруженні постійному, тому що автомобіль більшість речей робить самостійно. І знову ж, я цього не боюсь, тому що на вагах я переїздив дуже багато. Асистенти в них відточені, я вже в них впевнений, і вони реально дуже круто працюють. Якби. Це просто те, за що хочеться німцям вкотре поставити величезний, жирнючий плюс, тому що це допомагає в житті, в повсякденні, якби менше витрачати своїх зусиль якби на керування автомобілем. Ти відпочивший, не такий втомлений і не такий засмиканий, коротше.
Що ж, друзі, як бачите, мій приклад є реально прикладом того, що менше треба слухати різного роду блогерів, які щось нахвалюють або не дохвалюють, тому що думки і враження з часом вони здатні змінюватись, особливо на основі більш широкого досвіду, який приходить з часом і з кількістю, <laughs> як то кажуть, автомобілів, які ти зміг перемацати, на яких ти зміг поїздити. Тому робіть висновки і робіть найголовніше вибір вже на основі власного досвіду. Прийдіть, посидьте, помацайте, подивіться зі сторони і купуйте те, що підходить більше саме вам. Мені здається, що ID.3 конкретно у нас є дуже і дуже недооціненим автомобілем. І дуже жаль, що
Наперекір всьому, всім його характеристикам, вибір споживача все ж падає на більш неякісні автомобілі саме китайського виробника. Чи, наприклад, ну, не можу сказати, що корейці погані, вони дуже хороші технічною частиною, але от в плані того, який автомобіль по відчуттям, як він веде себе на дорозі, який він всередині, ну, все ж таки їм ще доволі далеко до німців, навіть до перших німців. Але німці, як бачите, навіть перші автомобілі роблять доволі довго і доволі якісно. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивились це відео. Власники ID.3, відпишіть свої думки в коментарях, що думаєте про цей автомобіль, подобається він вам, чи зробили б ви ще раз такий вибір, який зробили, чи ні. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.